Виконуємо номер сімсот шістдесят п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка вісімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення і шість завдань. Приступаємо до виконання. Поміняємо доданки в перших дужках місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тепер маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата. Коли підносимо степень до степені, показники степенів перемножаємо. Буде b в четвертій степені відняти двадцять п'ять а квадрат. Отримали b в четвертій степені відняти двадцять п'ять а квадрат. Поміняємо доданки в других дужках місцями. Першу дужку переписали. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо шістнадцять а в шостому відняти d в четвертому степені. Далі міняємо в других дужках доданки місцями. Тепер маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо нуль цілих сорок дев'ять сотих p квадрат відняти m у чотирнадцятому степені. Поміняємо в перших дужках доданки місцями. Тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Цей добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів.
Підносимо до квадрата, отримаємо дев'ять б в чотирнадцятому, коли підносимо степені степінь до степеня, показники перемножають. Відняти одна двадцять п'ята m у четвертому степені. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата. нуль цілих дві десятих в квадраті – це нуль цілих чотири сотих, а в четвертій b в квадраті. І віднімаємо нуль цілих дев'ять сотих, неправильно поставила я, не поставила квадрат, нуль цілих дев'ять сотих а квадрат b в четвертому степені. Отримали нуль цілих чотири сотих а в четвертому степені b в квадраті, відняти нуль цілих дев'ять сотих а в квадраті b в четвертому степені. І останнє завдання в других дужках поміняємо місцями наші доданки. Тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата. одна ціла дві десятих у квадраті – це одна ціла сорок чотири сотих. Квадрат знову загубила. І підносимо степень до степеня, показники перемножаємо. Буде p в чотирнадцятому степені. дві третіх підносимо до квадрата – це мінус чотири дев'ятих, і вісім на два – шістнадцять. Отримали одна ціла сорок чотири сотих p в четвертому степені, відняти чотири дев'ятих а в шістнадцятому степені. Номер сімсот шістдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять чотири крапка вісімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.